Є знижки на Бронховеда 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Голодні українки, чоловіки яких або вбиті, або покалічені. Викладач університету Шевченка Микита Василенко знову в центрі скандалу. І як професор прокоментував ситуацію сніданку.
Вона голодна або холодна. Це літературний вислів.
Студенти та випускники вимагають звільнення.
Коли ти приходиш сюди вчитися, ти розумієш, що за цією обгорткою не якась там солодка цукерка, а гниль.
Микита Василенко, доктор філології, кандидат філософських наук, професор Інституту журналістики дає інтерв'ю Олександру Шелесту, екс-ведучому забороненого нині каналу NewsOne. Російською мовою. Саме це інтерв'ю і спричинило скандал.
Минимум 40 тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, не прошедших испытаний фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете, и сотни тысяч голодных украинок, которые не успели уехать,
Щонайменше 40 тисяч мужиків з грошима, голодних до жінок, які не пройшли випробування фронтом, а виховані на якісних європейських харчах. І сотні тисяч голодних українок, які не встигли чомусь виїхати з тих чи інших причин. І чоловіки, які або вбиті на війні, або скалічені.
мужья которых или на войне уже убиты, или покалечены.
Йдеться про іноземних миротворців, які нібито планують покращувати демографічну ситуацію в Україні. Цей коментар розібрали та поширили на своїх ресурсах російські пропагандисти.
Про яку генерацію журналістів можна говорити, коли от є професора, які порушують етичні, моральні норми, що тоді буде із наступними студентами?
Денис Булавін – випускник Інституту журналістики. Нині Денис працює на Громадському і робив розслідування про діяльність Микити Василенка.
Якщо говорити про саме його останнє висловлювання, то ця фраза, що жінки, голодні українські жінки, в яких на фронті загинули чоловіки або покалічені, звучить особливо аморально в тому випадку, що в нас є багато студентів, які воюють, зокрема Олесь Самчук загинув.
Денис сподівається, що цей скандал нарешті поставить крапку у викладацькій діяльності Микити Кімовича.
На початку 22-го року, там буквально за 5 днів до повномасштабної війни, він казав, що українські сили не зможуть навіть збити російський літак. Він постійно виступав на NewsOne, 112, ЗІК, і, до слова, він не вважає, що ці канали є проросійськими, попри те, що зараз вони під санкціями.
У лютому цього ж року викладач втрапив у сексистський скандал. Ми також робили про це матеріал. Тоді військова та студентка Інституту журналістики Оксана Паращак розповіла, що на парах Микита Кимович наголошує жінкам, що вони створені, аби доглядати дітей та чоловіка. Журналістика не жіноча професія, і він проти того, щоб усі мали права, особливо жінки. Тоді ж Василенко отримав догану, але щоб звільнити його з посади, він мав би отримати дві догани.
Цього разу студенти оголосили бойкот. Дарина Удовенко, голова освітнього департаменту студпарламенту Інституту журналістики.
Наш голова не буде підписувати документи, доки Микиту Василенка не звільнять. Ми відмовляємося проводити якісь спільні заходи або ж навіть підписувати документи, які за положеннями мають бути підписані головою студпарламенту для ефективної діяльності нашого інституту. Багато поколінь студентів намагаються щось змінити.
Нам вдалося телефоном поспілкуватися з Микитою Кимовичем. До студентського бойкоту у професора Василенка є питання.
Там студентський бойкот. Ви вважаєте, що це нормально під час війни студентський бойкот?
Та, звичайно, люди мають висловлювати свою думку. Чому ні? Чому?
Під час війни?
Звичайно.
А от стосовно фрази про голодних українок, каже, це українські приказки.
Вона голодна або холодна. Українські приказки – це літературний вислів. Чого?
Ми говоримо про те, що ви сказали, і чи послалися ви на цих людей під час того, коли ви про це говорили?
Ну, я так думаю, що в принципі, коли люди українці, то вони мають знати, хто така Ольга Кобилянська. Інша справа, що вони не знають, або не знають фольклору, або не вміють говорити українською. Ну, це їхні проблеми, розумієте? Чому я маю посилатися на загальновідомі речі?
Але те, що збурив суспільство цим висловом, визнає.
Я можу за це слово вибачитися. Будь ласка, я вибачаюсь, голодні українці, хай будуть голодні іноземці.
Своєю офіційною позицією з нами поділилися і в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Володимир Бугров – ректор.
Я вважаю те, що говорив і як, і кому говорив професор Інституту журналістики Микита Кімович Василенко, абсолютно неадекватною маячнею і тим, що не відповідає взагалі ані етиці, ані рівню культури, ані рівню знань професора Шевченкового університету.
Однак каже, що все має бути за правилами. Цього року Микита Кимович вже отримав догану за сексистські висловлювання. Сьогодні близько 11-ї буде засідання етичної комісії, де винесуть рішення. А якщо ж Микита Василенко отримає ще одну догану, за правилами його можуть звільнити.
Добре, що реакція є, буде засідання етичної комісії, і насправді просто проблема, знаєте в чому ж? Проблема того, що, умовно кажучи, пан Василенко з'явився з усіма своїми висловами не вчора і не позавчора, і не під час війни, а забагато до того, і всі про це знали. Ми вже почали паралельну дискусію тут. Я просто думаю, як би це було б у західному світі, якщо б так з'явилося, якщо б умовний Василенко такий би з'явився. Там є кодекси етики, кодекси етики академічної, що ок, що не ок. Але таких Василенків насправді, просто не таких гучних і таких прямих, Там і не тільки там багато. А от я чого думаю, чого багато? Знаєте чого? Дивіться, інститут журналістики, інститут міжнародних відносин. А де-небудь в світі ви бачили, щоб інститут журналістики був бакалавратура 4 роки, а потім магістратура ще 2 роки. Інститут міжнародних відносин ще бакалавратура 4 роки, ще 2 роки. Це атавізм з Радянського Союзу, коли журналістів і дипломатів хотіли окрему резервацію, як віпів суспільства, вислати туди, зробили їм окремі інститути, хоча з наукової точки зору це жах, це дисципліна, вони не можуть бути окремими інститутами науковими, це порожнеча. І оці порожнечі без реформи народжуються такі Василенки і живуть довго. Це велика реформа освіти має бути. У нас досі радянська освіта. Вона не переоформлена. І тому проблема ось тут зарита. І я думаю, що Бугров, ректор університету Шевченка, має говорити про це як науковець і філософ.
Ну, ти бачите, одна догана вже є, зараз друга винесена, і от що буде на результатах цієї етичної комісії, я думаю, багато хто слідкуватиме, але це питання поступово починає підніматися, вже час змінюватися.
Просто, знаєте, я перепрошую, що так підняв ще 7:13 на годиннику ще, та, зранку, але просто це вже, знаєте, виходять якісь межі. Ми просто по верхам, отак от, як рибки в акваріумі, отак от стрибаємо, а не занурюємося всередину. І ми не робимо глибинних висновків, чому так, яка корінь проблеми, який, звідки, чому воно з'являється. А воно з'являється саме звідти, бо немає глибинної реформи.
Бо потім доведеться щось змінювати на всіх рівнях, від найнижчого до найвищого.
Yes, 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 yes. А потім ми
А так система працює і працює, і все.
дивимося, чого студенти їдуть за кордон і вчаться і не повертаються в Україну. Дійсно, і чого ж вони їдуть і вчаться і не повертаються? І правда. М? Дійсно. Так дивно. Не патріоти, напевно, так? Дійсно.